Ого.
Чуєш, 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 пасолька, ти в мастер збираєшся чи ні?
Угу, збираюсь.
Угу, збирається вона.
Чого ти вчепився? Я теж хочу подивитися. Як думаєш, діло закриють?
Не знаю, як діло, а мастер закриється.
Я хочу подивитися, чим закінчиться.
Ну, у нас комендантською годиною.
А у них?
Ні, а у них стріляниною. Слухай, ти знаєш, що вони займаються спасінням тварин при фронтових зонах?
Нічого собі, як вони встають до стріляниною.
За гівниною, я про мастер Зоо. Збирайся давай тут на людей.
Ну, я що хочу глянути мультики.
Гівнультики, підняла бігом сорокінейро.
Ой, не кричи на принцеску.
Та ти що, ти так газанула? Ну, я тут хоряка.
<laughs> То не я, принцески не пукають.
Ну, люди памороки забила.
<laughs> То що взяти?
Там для таких сирунків і пердунів, як ти, видають таблички.
Ти, які таблички? А може, смаколиків якихось взяти?
Та я тобі серйозно кажу, там таблички написано «У мене лапки», що ти за собою прибрати не можеш на вулиці. Щоб господарі прибирали какулі після сирунів своїх. Ну і смаколики, само собою.
Ну, нарешті.
Давай, свисти пулею.
Ага.